Книга Суддів, глава дев'ята. І пішов Авімелех, син Єрубаалів, до Сихему, до братів своєї матері, і говорив до них та до всього роду батьківського дому своєї матері, кажучи: «Говоріть голосно до всіх сихемських господарів, що ліпше для вас, чи панування над вами семидесяти мужів усіх Єрубаалових синів, чи панування над вами мужа одного? І пам'ятайте, що я кість ваша та тіло ваше». І говорили брати його матері про нього голосно до сихемських господарів усі ті слова, і їхнє серце схилилося до Авімелеха, бо вони сказали: «Він наш брат». І дали йому сімдесят шеклів срібла з дому Баал-Беріта, а Авімелех найняв за них пустих та легковажних людей, і вони пішли за ним. А він прийшов до дому свого батька в Офру і повбивав своїх братів, синів Єрубаалових, сімдесят чоловіка на однім камені. І позостався тільки Йотам, син Єрубаалів, наймолодший, бо сховався. І були зібрані всі сихемські господарі та весь Бет-Мілло, і вони пішли та й настановили Авімелеха за царя при Елон-Муцаві, що в Сихемі. І повідомили про це Йотама, і він пішов і став на верхів'ї гори Гарізім, і підвищив свій голос, і закликав та й сказав їм: «Почуйте мене, сихемські господарі, і хай почує вас Бог. Пішли були раз дерева, щоб помазати царя над собою. І сказали вони до оливки: «Царюй ти над нами». А оливка сказала до них: «Чи я загубила свій товщ, що Бога й людей ним шанують, і сторожити піду над деревами?» І сказали дерева до фіги: «Іди ти, та й над нами царюй». І сказала їм фіга: «Чи я забула свої солодощі та свій добрий врожай, і сторожити піду над деревами?» І дерева промовили до винограду: «Іди ти, та й над нами царюй». І промовив до них виноград: «Чи я загубив свого сока, що Бога й людей веселити, і сторожити піду над деревами?» Тоді всі дерева сказали тернині: «Іди ти, та й над нами царюй». А тернина сказала деревам: «Якщо справді мене на царя над собою помазуєте, підійдіть, поховайтеся в тіні моїй. А як ні, то ось вийде огонь із тернини та кедри ливанські поїсть».
А тепер, якщо на правду й у невинності зробили ви, що настановили Авімелеха царем, і якщо ви добре зробили з Єрубаалом та з домом його, і якщо ви зробили йому за заслугою рук його, бо мій батько воював за вас, і кинув був життя своє на небезпеку і врятував вас із руки Мідіяна, а ви сьогодні повстали на дім батька мого та й повбивали синів його, сімдесят люда на одному камені, і настановили царем Авімелеха, сина його невільниці, над сихемськими господарями, бо він брат ваш. І якщо в правді й невинності зробили ви з Єрубаалом та з домом його цього дня, то радійте Авімелехом, і нехай він радіє вами. А як ні, вийде огонь з Авімелеха та й поїсть господарів Сихему й Бет-Міло, і вийде огонь із господарів Сихему із Бет-Міло, та й з'їсть Авімелеха. І втік Йотам, і збіг, і пішов до Бееру, і сидів там перед братом своїм. І володів Авімелех над Ізраїлем три роки. І послав Господь злого духа між Авімелехом та між сихемськими господарями, і зрадили сихемські господарі Авімелеха, щоб прийшла кривда семидесяти Єрубаалових синів, а їхня кров спала на Авімелеха, їхнього брата, що їх повбивав, та на сихемських господарів, що зміцнили його руку забити братів своїх. І сихемські господарі поставили на верхів'ях гір чатівників на нього, і вони грабували все, що приходило до них на дорозі. І сказано про це Авімелеху. І прийшов Гаал, Еведів син, та брати його, і вони прийшли до Сихему і довірилися йому сихемські господарі. І виходили вони в поле, і збирали виноград свій, і вичавлювали, і робили праздник. І входили вони додому свого Бога, і їли, й пили, та проклинали Авімелеха. І говорив Гаал, син Еведів: хто Авімелех і хто Сихем, що будемо служити йому? Чи ж він не син Єрубаалів, а Зевул начальник його? Служіть людям Гемора, батька Сихема, а чому ми будемо служити йому? А хто дав би цього народа в мою руку, то я прогнав би Авімелеха. І він скаже до Авімелеха: помнож своє військо та й вийди. І почув Зевул, голова міста, слова Гаала, сина Аведового, і запалився його гнів. І послав він послів до Авімелеха з хитрістю, говорячи: Ось Гаал, син Еведів, та брати його приходять до Сихему, і ось вони підбурюють місто проти тебе. А тепер устань уночі ти та народ той, що з тобою, і чатуй на полі. І буде, станеш рано вранці, як сходитиме сонце, і нападеш на місто. І ось він та народ той, що з ним, вийдуть до тебе, а ти зробиш йому, як знайде потрібним рука твоя. І встав уночі Авімелех та весь народ, що з ним, та й чатували над Сихемом чотири відділи. І вийшов Гаал, син Еведів, і став при вході міської брами, і встав Авімелех та народ, що з ним із засідки. А Гаал побачив той народ та й сказав до Зевула: ось народ сходить із верхів гір. І сказав до нього Зевул: ти бачиш гірську тінь, немов людей. А Гаал далі говорив та казав: ось народ сходить з верхів'я, а один відділ приходить із дороги Елон Меоненіму. І сказав до нього Зевул: де тоді уста твої, що говорили? Хто Авімелех, що ми будемо служити йому? А оце той народ, що ти погорджував ним. Виходь же тепер та й воюй з ним. І вийшов Гаал перед сихемськими господарями та й воював з Авімелехом. І Авімелех погнав його, і він побіг перед ним. І нападало багато трупів аж до входу до брами. І осівся Авімелех в Арумі, а Зевул вигнав Гаала та братів його, щоб не сиділи в Сихемі. І сталося другого дня, і вийшов народ на поле, а Авімелеху донесли про це. І взяв він людей, і поділив їх на три відділи, та й чатував на полі. І побачив він, аж ось народ виходить із міста, і встав він на них та й побив їх. А Авімелех та відділи, що з ним, напали й стали при вході міської брами, а два відділи напали на все, що в полі, та й повбивали їх. І Авімелех воював із містом цілий той день, та й здобув місто, а народ, що був у ньому, позабивав. І зруйнував він те місто, та й обсіяв його сіллю. І почули про це всі, хто був у Сихемській башті, і війшли до твердині, до дому бога Беріта. І було донесено Авімелехові, що зібралися всі господарі Сихемської башти.
І вийшов Авімелех на гору Цалмон, він та весь народ, що з ним. І взяв Авімелех сокири в свою руку, та й настинав галузя з дерева, і позносив його, і поклав на своє плече. І сказав він до народу, що з ним: що ви бачили, що зробив я, поспішно зробіть, як я. І настинав також увесь народ кожен галузя собі, і пішли за Авімелехом, і поскладали над печерою, та й підпалили над ними ту печеру огнем. І повмирали всі люди з Сихемської вежі, близько тисячі чоловіків та жінок. І пішов Авімелех до Тевецу, і таборував при Тевеці, та й здобув його. А всередині міста була міцна башта, і повтікали туди всі чоловіки й жінки та всі господарі міста, і замкнули за собою та й вийшли на дах тієї башти. І прийшов Авімелех аж до башти та й воював із нею. І підійшов він аж до входу башти, щоб спалити її огнем. Тоді одна жінка кинула горішнього каменя від жорен на Авімелехову голову та й розторощила йому черепа. І він зараз кликнув до юнака свого зброєноші та й сказав йому: «Витягни свого меча та й забий мене, щоб не сказали про мене, його жінка забила». І його юнак проколов його, і він помер. І побачили ізраїльтяни, що Авімелех помер, та й порозходилися кожен на своє місце. І Бог віддав Авімелехові зло, яке він зробив був своєму батькові, що повбивав сімдесят братів своїх. А все зло сихемських людей Бог повернув на їхню голову, і прийшло на них прокляття Йотама, Єрубаалового сина. Амінь.